Пояснювати? Добре. Значить, у вас буде файлик, який буде зватися "Практична робота 4", і буде файлик із самою презентацією, в якій ви будете працювати. У вас такий зразочок буде. Що ви робите в цьому зразочку? Перше завдання. Уведіть у підзалок титульного слайду ваше прізвище та ім'я. Тобто ви ось тут в підзалку слайду пишете ваше прізвище, ім'я.
А в якій папці вона буде знаходитись?
В папочці "Спільне", так. Да. Греля Богдан. Так. Додайте до тексту слайда 2 ефект анімації виліт. Початок відтворення ефекту після попереднього. Значить, берете слайд 2. Нам треба до тексту слайду 2 ефект анімації виліт. Значить, ми беремо ось цей текст, виділяємо, або просто тут по рамочці натискаємо, нажимаємо анімація, додати анімацію виліт. Тепер далі, дивіться, для того, щоб воно відбувалося після попереднього, нам треба відкрити область анімації. Відкриваємо область анімації. І ось тут виділяємо і вказуємо, що початок після попереднього. В кого буде стара версія, то там трошки інша буде вкладочка. Там треба натиснути настройка анімації, появиться така кнопочка, і тут буде кнопочка «Добавити анімацію». Бо вона в мене ось тут, а у вас буде з правої сторони «Добавити анімацію». І потрібно тут також з правої сторони буде вибрати, що після попереднього. Воно буде не ось тут, а після попереднього, а в області анімації буде кнопочка «Добавити ефект» і буде початок після попереднього. Зробили це завдання. Додайте до кожного із зображень на слайді 3 ефект анімації поява, напрямок ефекту згори, початок з попереднім. Значить, ми переходимо на слайд 3. Для кожного зображення додаємо анімацію поява. Нажимаємо «Добавити анімацію» і поява вибираємо. І так само для цього також додаємо поява. І вибираємо, що початок з попереднім. Значить, з попереднім.
Так, наступне завдання. Додайте на слайді 3 до написів «Тваринний світ» і «Рослинний світ» гіперпосилання для переходу відповідно на слайди 4 та слайди 5. Значить, ви на третьому слайді виділяєте «Тваринний світ», нажимаєте «Вставка», гіперпосилання, місцем в документі і вибираєте там, де у нас четвертий слайд, це в нас чорний журавель. Натискаємо ОК. Так само робимо з рослинним світом. Нажимаємо «Вставка», гіперпосилання і там, де сон трава. Натискаємо ОК. Так, установіть для всіх слайдів ефект змінення слайдів двері. Ви переходите на вкладочку «Переходи» і вибираєте двері.
Он добре грає.
Де в нас тут двері? Ось двері вибираємо. Так. Установіть тривалість демонстрації кожного слайда 5 секунд. Значить, 5, вибираєте двері, ось тут ви забираєте по щелчку, ставите після 5 секунд. 5 секунд і нажимаєте кнопочку що? Застосувати до всіх. Ну і тепер, після того, як ви це все зробили, ви запускаєте, переглядаєте презентацію. Як вона має виглядати? Тільки спочатку, так? Да? Проходить 5 секунд, воно має само переключитися. І зразу появляється текст. Бачите, я нічого не натискаю, тому що я взяв появу разом з попереднім. Так само тут зараз появляться картинки, але я тут можу перейти на відповідний слайд. Так? Ну, далі воно 5 секунд буде тривати знов перехід.
Можна ще оце.
Зрозуміли? Ось така має бути презентація. Все. Да. Я зараз цих два файлика практично.